Жіночі легінси з екошкіри від німецького бренду Esmara лише двісті двадцять п'ять гривень за одиничку. В лоті буде десять позицій і вартує лот дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Вони йдуть всі в упакуванні ось такого плану. Подивіться, ось так упаковані будуть лоти. Дуже класно, компактно. По складу зараз вам покажу: дев'яносто відсотків поліестеру, десять відсотків еластану. Вони будуть дуже класно сидіти по фігурці, будуть легенькі і при цьому теплі. Вони чудово підійдуть на період весни, осені. Ось таке утеплення у них іде. Вони дуже класно тягнуться завдяки еластану в складі. Будуть круто сидіти по фігурці та не обтяжувати рухи. Ось такий поясочок тут іде. Розміри йдуть тридцять чотири один, тридцять шість один, тридцять вісім два, сорок два, сорок два два, сорок чотири один і сорок шість один. Але можуть розміри варіюватись в залежності від лоту. Нагадаю, двісті двадцять п'ять гривень за ось таку класну одиничку. Якщо бажаєте заробити в цьому сезоні, то замовляйте в нас цей класний лот. Всі контакти залишаю під цим відео.